Прогноз погоди в Україні на четвер, чотирнадцяте листопада. У північних та східних областях очікується дощ з мокрим снігом. Центральні області України. На Вінниччині похмуро, невеликі опади, вітер східний три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три, вдень плюс два. На Черкащині похмуро, без опадів, вітер змінних напрямків три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три, вдень плюс шість. На Кіровоградщині похмуро, без опадів, вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі плюс один, вдень плюс п'ять. На Полтавщині похмуро, без опадів, вітер змінних напрямків три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі плюс один, вдень плюс чотири. На Дніпропетровщині похмуро, без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри за секунду. Температура повітря вночі плюс два, вдень плюс чотири. Західні області України. На Львівщині похмуро, без опадів, вітер західний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі нуль градусів по Цельсію, вдень плюс два. На Волині похмуро, без опадів, вітер західний три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, вдень плюс два. На Рівненщині похмуро, без опадів, вітер західний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі біля нуля градусів по Цельсію, вдень плюс один. На Тернопільщині похмуро, без опадів, вітер західний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус два, вдень плюс два. На Хмельниччині похмуро, без опадів, вітер західний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус два, вдень плюс один. На Івано-Франківщині похмуро, без опадів, вітер західний чотири-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль, вдень плюс чотири. В Чернівецькій області похмуро, без опадів, вітер західний чотири-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, вдень плюс чотири. На Закарпатті похмуро, без опадів, вітер східний чотири-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, вдень плюс п'ять. Північні області України. На Київщині похмуро, дощ з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі та вдень становить два градуси по Цельсію. На Житомирщині похмуро, дощ з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі та вдень плюс один градус по Цельсію. На Чернігівщині похмуро, дощ з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус один, вдень плюс два. На Сумщині похмуро, дощ з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень плюс три. Східні області України. На Харківщині похмуро, дощ з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду. Температура повітря вночі плюс один, вдень плюс два. На Луганщині похмуро, без опадів, вітер змінних напрямків один-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі плюс один, вдень плюс п'ять.
На Донеччині хмарно, без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри за секунду. Температура повітря вночі плюс два, вдень плюс п'ять. Південні області України. На Запоріжжі похмуро, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків два-три метри за секунду. Температура повітря вночі плюс три, вдень плюс чотири. На Херсонщині мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків один-три метри за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, вдень плюс вісім. На Миколаївщині мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків два-три метри за секунду. Температура повітря вночі плюс три, вдень плюс сім. На Одещині похмуро, невеликий дощ. Вітер східний два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі плюс шість, вдень плюс сім. У Києві похмуро, дощ з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі плюс два, вдень плюс два. Сонце зійде в сім годин одинадцять хвилин, а зайде в шістнадцять годин тринадцять хвилин. Тривалість дня становить дев'ять годин дві хвилини.